Ха, це така кумедна історія, що о, ми їздили колись е, в Новий Світ, це в Криму, в Судак, з дітьми. Кілька років підряд. Ваня Павлович, оператор Т С Н легендарний, продав це місце. І е, дванадцятий поїзд Київ-Сімферополь, ми заходимо, у нас купе, навіть, навіть більше, нас п'ятеро. І такі, все там, якісь букетики стоять, і, і на, на, на столах лежать журнали. «Твоя аптека» називається. Ну, це ж шара, я ж люблю шару. Ну, ну, і я поки доїхав до Сімферополя, прочитав його от і до цей журнал. Хоча там не, не мої інтереси, якісь таблетки, якісь, ну, щось таке про медицину, про здоров'я. І от одна з статей на цілу сторінку «Як схуднути на тринадцять кілограм за тринадцять днів». Ну, я так прочитав його уважно, там якраз описана ця японська дієта. Ну, і забрав цей шараш, то забрав цей журнальчик, а ось пригодиться. І тут ми приїжджаємо в Новий Світ, я ніколи не важився після армії, тобто в, в армію, коли йшов, там в воєнкоматі ставили на ваги, я пам'ятаю, що мені було шістдесят три кілограма. У мені. І так я живу все життя, думаю, шістдесят три кілограми. Я не бачу, що я вже не, не той. Не хочеться мені це бачити. От. А тут в Новому Світі на набережній стоять оці ваги, що, знаєте, там по гривні. Дай як стану, сімдесят дев'ять. Йо-моє, а я ж то думаю, що мені шістдесят три, а вже ж двадцять років пройшло. І тут же ж, я ж не хочу бачити, що в мене тут, ну, коротше, не, не то пальто. От. Думаю, я зараз буду два тижні, ми жили на горі, там так гора, так, і на пляж туди-сюди, кілька разів на день ходиш і плаваєш, я ж активно веду, о, типа, фізичні вправи, я за два тижні трошки маю скинути. Через два тижні стаю на ці ваги, знову даю гривню, от, пам'ятаю ці гривні, вісімдесят. Ну, видно, режим, щось таке, а в тижні ходив і багато рухався. І це мене дуже за, за, затригерило, як ото агриться почав. Думаю, що робити? Це, це, це не моя, я хочу шістдесят три. От. І згадав про це, як схуднути, дай-ка я попробую. І е, там дуже жорсткі такі умови, не пити алкоголь, не солене не їсти, солодке, там тільки-тільки те, що там написано. Воно все без, без солі, без цього дуже несмачне. От попробуйте капусту з олією, це жах. Я коли про це подумав, мені аж жах. От. Але витерпів ці два тижні, якраз в, не, в них потрапив банкет на Телетріумфі, де мені дали Телетріумф, і я міг з того ж там на столах стояло, я ж був в, в одна з популярних номінацій, кращий репортер. Ні до, ні, ні після такого в мене вже не було. Ну, от. І там і ікра, і то, і сьо, Палац Україна, фоє. Коротше, я нічого там не міг з'їсти, бо я був посередині дієти. Я думаю, якщо я це витримав, то Даже горілочки не випив за, за, свій, за свій момент слави. От. От ви питали, що там, отоді я був. О, таке. Е, витримав е, е, цю дієту, а в мене ж вагів немає. І другого, другого вересня у нашої куми, от та людина, яка невідома, Віка, е, ми пішли її вітати, а в неї вдома є ці ваги. І я став на ваги сімдесят. Це при тому, що я одітий був, не в плавках. Е, ну, тільки що було вісімдесят, а тут сімдесят. десять кілограмів – це суттєво за, там, за кілька тижнів. Я по собі відчув, що мені легше стало. Ну, потім через деякий час я ще раз пройшов цей курс, і це вже стало моєю ідеєю фікс. Дороче, коротше, я довів себе до шістдесяти кілограм. От, я дуже себе добре почував, це в мене дуже довго трималося. Я ходив, правда, і на фітнес, на цей, на бігову дорожку, е, в, в зал, зараз перестав ходити. Вона втратила свою ефективність. Якщо раніше я її проходив і зупиняв, і я не набирав, то тепер, коли-неколи, я, от, наприклад, я знов поправився. Тобто в мене доходило і до сімдесяти кілограм. Ну, після шістдесяти, я після Оліної загибелі довго нічим не займався, не, не в зал не ходив, нічого, але воно тривалось, мабуть, на нервах. От. Але на ваги ставав по старій пам'яті. Потім я закинув ті ваги, все, і, і бачу, що я став поправлятися. От. І, ну, чи вік, чи що, воно не діє вже ця дієта. Вона діє, я її пройду, я на п'ять кілограм схудну, але потім повертається знову. То зараз у мене інша історія. Я коли працював над е, проєктом «Тіні забутих брендів» в Т С Н тижні, я спілкувався там, брав інтерв'ю у Наталі Самойленко, дієтологиня, і розказав їй оцю свою, а вона каже, а чого ти досі не з нами? Я говорю, ну вибач, ну, ну так. Коротше, я тепер під наглядом дієтолога, і з сімдесяти двох я все ж таки скинув до шістдесят сім шістдесят вісім, і це в мене зберігається ось кілька років.
Ну, Наталя.
З, з трудом. Це вимагає старань. От, вже, вже дружина не дозволяє, щоб було шістдесят кілограм. Та й мені не треба. Ну мені хоча б шістдесят п'ять, щоб... Ну, коротше, це е, трішечки моя, мій бздик. Я на цьому схиблений. І це може не зовсім по-чоловічому, але я знаю, якщо я себе відпущу, то почнуться різні е, просто фізичні проблеми. І це може бути діабет, це може бути ожиріння і так далі. Я до цього схильний. Тому в мене три дні на тиждень веганські. От, е, я намагаюся, я їм без перекусів, це принципово. От, я їм п'ю достатньо води. Коротше, я це все контролюю. Ну, намагаюся.
У мене на, на сторожі алкоголю стоїть дружина. Вона дуже цього не любить, серйозно не любить, а я люблю. Тобто, о, якщо хороший стіл, не просто так, я не хочу випити просто заради випити. І мені це для апетиту, от сто грамів, це, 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 це просто о, стіл пропав. А ще я люблю спілкування. І оце наше народне, коли, коли там десь в селі, це, вони цього не розуміють, як це так, бо вони образяться. От. О, це, це, я це, ну не те, що там дуже люблю. Я це розумію і люблю, але не вино, не пиво, а е, саме горілку. І мені багато не треба. Мені для, для настрою чуть-чуть і...